Привіт, друзі, з вами я Давид. І сьогодні ми будемо втікати від деякого маньяча. Оцього безопасну зону. Я вже грав в цю гру і трохи знаю, що тут треба робити. Але таки ніхто не доганяє. Розумієте, він взагалі не втікає. Він побіг. Так. Що у нас тут ще? Ця мапа досить така страшна, бо я коли в ній грав, то я вже десь злякався три рази. Тут треба знайти якогось ключа. О! Фіолетовий ключ. Я знаю, куди. Його треба застосувати. Біжи, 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 біжи. О, папір. Це нам надо. Будемо, якщо що, його оглушати. Ось ще один. Ось ще рожевий ключик. Тільки не зайшов на цю мапу, вже чотири. Якщо тут довго так бігати, то, кстати, ти можеш вивчити цю карту і можна. Тут, кстати, карта не дуже велика. Тобто, да, якщо так вивчити цю карту, то можна, в принципі, знайти всі двері. А все ж таки рожевий ключ до рожевої двері дуже. Тань. Куди він? Що було? Тут. Ти не маєш права сюди заходити.
Де рожеві двері? Де рожеві двері, алло? І да, кстати, от ці рожеві двері настільки важко знайти, що можна просто заплутатися, поки їх знайдеш. О, червоний ключ. Я знаю, де можна застосувати червоний ключ, він біля самого початку. Десь. Так. Та ну. Отстань, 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 отстань. Так, все, ще один нектарин. О, кстати, да, це називається нектарин, бо такі. Ні. Відкривайте. Тут у нас такий паркурчик. Збираємо це. Зелений ключик. В принципі, знаю, де його можна застосувати. Да. І да, тут паркурчик досить такий прикольний. Це якісь коробки з якоїсь. Найцікавіше в цій карті те, що тут твої речі сохраняються. Тобто, якщо ти там, наприклад, йому попадешся на очі, то в тебе речі всі сохраняються, але я все ж таки не хочу йому попадати, бо це може мені просто повезти. Ти. Папір, я тобі зараз дам цього папіру. А, кстати, у мене, да, є папір. Це у мене все валюємо. По цьому папіру, по ньому треба ще попасти з цим папіром. І да, я цю мапу ще один раз уже проходив. І це вже, в принципі, ця мапа дуже цікава, що.
Ти папір, я тобі зараз там цього папір. Та чого ти за мною бігаєш? Отстань. Ну, отстань, ну. Ти мене теж хочеш, щоб я проіграв? Де рожеві двері? Сині. О, що, знайшов сині двері. То бігаю по карті, що. Відкривайся. О. Так, тут вроде. Да, тут лабіринт. І я, в принципі, тут не дуже на 100% знаю, де цей лабіринт, цікаво. Все ж таки його вивчити треба. О! Все, бачу нектарин. Падаємо. І останній. Ми, я знаю, треба, де ці двері жовті, але треба дуже швидко якось туди попасти, бо тут оцей нектарин бігає. Та ну що ти біля мене бігаєш? Е? Відстань! Розумієте, він не відстає від мене просто. Що, я біжу до жовтих дверей. Ні, я трохи вже мапу забув. Так, і це дуже проблемка. О, все, знайшов жовті двері. О, тут, да, тут мав бути паркур. Але він досить таки вже нормальний такий. А, так все сохранилося, да. Все сохранилося, да. Тільки папір прибрали. Ух ти! Все, біжим сюди. Фу.
Ти нектарин! Малий. Тобто, ні, ти не малий, а великий нектарин. Все ж таки, да, ця мапа досить страшна, але якщо ти на ньому попадешся один раз на очі, то все ж таки в тебе речі сохраняться, але просто приберуть цей папір. Я не підібрав цей нектарин. Все. Я знаю, куди треба бігти. І ми зараз пройдемо цю мапу. Я цю мапу досить люблю проходити, так. Біжим. Папір. Що ви так біжите? Відкрилися двері. Все, звалюємо. Це кінець цієї мапи. Ура! Нарешті. Да, чогось цей папір якийсь уже червоний, це значить, що він якийсь проспав з лавою дуже гарячий. Ну що, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На сьогодні з вами був я, Давид. Всім пока-пока. Побачимось в наступному відосі. Зараз. Ця мапа загрузить. У мене.
Нектаринки.
Тут знову ці нектаринки. Що, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Давид. Всім пока-пока. Побачимось в наступному відео.